Росія знову атакувала столицю. Цієї ночі ворог випустив у бік Київської області шахеди, а також чотири ракети «Іскандер» та дві авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Це інформація від повітряних сил Зе Ес У. Є припущення від ОВА, що ворог застосував північно-корейські ракети. Аналітики Defense Express зазначили, що такі росіяни вже застосовували тридцять першого липня. Тоді ракета летіла в бік Білої Церкви. Уламки від цього боєприпасу, імовірно, були знайдені не лише на Київщині. Отже, за висновками експертів, ракета втратила запрограмовану траєкторію польоту та, ймовірно, вибухнула в повітрі. Отже, чи це не означає, що Росії не вистачає власних ракет? І чи, можливо, це нова така тактика? І якщо це так, то чого від того чекати? Розпитаємо у військового експерта Владислава Селезньова. Пане Владиславе, мої вітання.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! З нічної атаки хотіла з вами розпочати розмову, але ні. От свіжі новини надходять з Курської області. Вибуховий там ранок, пишуть місцеві журналісти, місцевий губернатор про це каже. Збивали там дрони, а ось пропагандистські пабліки розганяють інформацію про те, що українські військові нібито прорвали кордон у Курській області. Вам щось про це відомо?
Ну, звісно, моя інформація ґрунтується лише на тих відомостях, які є в публічній площині. Звісно, що не варто зважати на заяви російських зет-пабліків та топ-пропагандистів. Чому? Тому що вони вже там знищили чи то за два десятки українських військовослужбовців, ще понад п'ятдесят отримали поранення. Думаю, що російські пропагандисти брешуть, як завжди, тільки не відкривають рота. А от те, що там відбуваються певні рухи, це очевидно. І ця очевидність полягає в тому, що українські сили оборони в рамках превентивної діяльності проводять певні заходи для того, щоб вгамувати ворога. Бо зверніть увагу, дедалі частіше український генштаб звітує про те, що на території нашої, нашого прикордоння на Чернігівщині та Сумщині надто активізувалась ворожа Д Р Г, диверсійно-розвідувальна група. Так от, щоб трохи вгамувати росіян та е, розповісти їм про те, що в таку гру можна гратися вдвох, я думаю, що і нині проводяться ці заходи. Чи матимуть вони серйозні наслідки щодо розширення плацдармів безпосередньо на території Російської Федерації, я маю серйозний сумнів. Бо справа в тому, що наш Генеральний штаб добре розуміє, в який спосіб далі буде протидіяти російський Генеральний штаб. Зазвичай росіяни здіймають в повітря свою авіацію, підтягують артилерію, зокрема реактивні системи залпового вогню, і починають гатити по всьому, що бачать. Незважаючи на те, чи є там цивільне населення Російської Федерації, тобто громадяни Російської Федерації, чи ні, їм важливо виконати відповідне вогневе завдання. Ми таке спостерігали на півдні Курської області свого часу, в Брянській області такі факти фіксувалися. Неодноразово така історія запам'яталася усім на півдні Білгородської області. Тобто ворог гатить все, що бачить, всім, що має в наявності, незважаючи на те, що внаслідок цього артилерійського чи авіаційного впливу руйнуються житлові будинки та об'єкти соціокультурні. Там теж, там теж є населених пунктів, що втрачають життя та здоров'я тамтешніх мешканців, бо ворогу край важливо реалізувати цю місію. І вони, незважаючи на так звані супутні втрати, готові цієї місії досягати в будь-який спосіб.
Ну і повернемося до нічної атаки у нас по столиці області та ще кількох регіонах. Ворог випустив в бік Київщини чотири «Іскандери», дві авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і шістнадцять безпілотників. Ми переживали і більш масовані атаки, але ось ця атака, вона чим особлива?
Особливість полягає в тому, що ворог шукає варіанти та можливості для того, щоб ввести в оману українських операторів систем протиповітряної оборони. Бо що почалася вчорашня ніч? З того, що ми дуже уважно слідкували за моніторинговим ресурсом, які повідомляли про те, що на території Російської Федерації здіймалися в повітря ті самі шахеди сто тридцять перший та сто тридцять шостий. І ми гадали, куди саме цього разу їх ворог спрямував. Чи то на південь нашої країни, Херсонщина, Миколаївщина чи Одещина, чи, можливо, ці дрони будуть рушити в центральний регіон нашої країни. Але ж бачимо, що поки ми уважно спостерігали за рухом ворожих дронів, ворог здійснив атаку за допомогою балістичного озброєння. Дуже небезпечна ракетне озброєння, яке долає великі відстані на шаленій швидкості. І, відповідно, відстань між моментом, коли ми почули сигнал повітряної тривоги та вибухами, першим вибухом, який ми почули в Києві, була відносно невелика. Тобто надто мало часу ворог залишив для наших співгромадян, які були готові переміщуватися в безпековий простір на території сховищ чи в підвали. Тому варто зважати на це. На перспективу ворог, скоріше за все, і далі буде використовувати такий варіант задіяння свого ракетного озброєння. Тож ми маємо розуміти, якщо цього разу підтвердиться інформація, що ворог знов використав ракети типу ка ен двадцять сім від північно-корейських виробників, це значить, що поставки такого типу озброєння тривають, вони є сталими і такими, що дозволяють росіянам виконувати такого типу завдання. А це виклик. Виклик дуже серйозний. Чому? Тому що українська система протиповітряної оборони має край обмежені ресурси, які спроможні ефективно протидіяти російській балістики. Неважливо, звідки вона родом, чи то з підприємств російського оборонно-промислового комплексу, чи з Пхеньяна. Тому ми маємо розуміти, що безпековий ем, комплекс питань залишається надзвичайно актуальним. Не варто нехтувати, не варто зволікати, тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, а треба відправлятися в укриття чи, ну, бодай дотримуватись правил двох стін.
Ну, загалом ось ця північно-корейська ракета, пишуть про те, що вона не керована. І ось, власне, ось ця некерованість, вона чим небезпечніша?
Вона є такою, що не завжди ефективно відпрацює закладений в неї алгоритм. Бо ракети відправляють по балістичній траєкторії, щоб вони вразили в певні цілі за визначеними координатами. Щось у північних корейців працює не так, як треба. Це стосується не лише ракетного озброєння, а й інших складових озброєння та військової техніки, яка зараз активно передається для потреб російських окупантів. Отже, є такі проблеми. Але сподіватися, що щоразу російські ракети чи корейські ракети, які використовує російська армія, не будуть долітати туди, куди їх спрямовував ворог, мабуть, що не варто. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що тиск на уряд Північної Кореї має бути, в тому числі усієї світової спільноти, бо це порушення санкційної політики, яка визначена в тому числі Радбезом ООН. Ну а нам шукати варіанти та можливості щодо посилення системи протиповітряної оборони. Бо цього разу сталася ракетна атака на Київ, він досить серйозно захищений, в тому числі тими ракетними комплексами, які спроможні нищити ворожі ракети. А якщо станеться така ракетна атака на інші регіони, які не мають таких ресурсів та можливостей, відповідно наслідки можуть бути жахливими. Ну і знову ж таки ми маємо розуміти, що превентивна діяльність все ж таки залишається надзвичайно актуальною історією. Цього разу ворог е, каже, що запустив ракети з території Воронезької області. Тобто нам на перспективу треба шукати варіанти та можливості, щоб знищувати ті самі пускові установки ворожої армії, які розташовані, зокрема, і на території Воронезької області, щоб в рамках цієї превентивної діяльності ворог зазнавав втрат ще на етапі приготування до тих самих ракетних обстрілів.
Ну, а загалом, от те, що росіяни почали використовувати північно-корейські ракети, це говорить про що? Про дефіцит боєприпасів у росіян, чи їм, чи що їм не вистачає власного виробництва, чи що воно приїхало, то, то, те озброєння, і вони намагаються його використати на, зараз?
Так, так і так. Насправді ворог відчуває серйозний брак ресурсів, бо інтенсивність бойових дій насправді вражає, вона навіть руйнує сталі уявлення проведення бойових операцій, військових операцій оперативного чи стратегічного рівня. Зазвичай військова наука зазначає, наступальні дії можуть відбуватися протягом трьох, максимум п'яти місяців. Саме тому, коли у лютому цього року генерал Буданов говорив, що до початку березня ворожий наступальний потенціал буде вихолощений, він абсолютно мав чітку рацію та підґрунтя робити саме такі заяви. Але того не сталося. Понад десять місяців ворожа армія перебуває де-факто в стані наступу, і для реалізації цих місій йому і тій армії потрібні ресурси. Саме тому і нині російські емісари нишпорять буквально по всьому світу, шукаючи не лише зброю та боєприпаси у країн-сателітів, у Ірана чи у Північної Кореї, так само шукають техніку, яку свого часу продавав Радянський Союз, пізніше Російська Федерація в країни, які розташовані в різних куточках нашої планети, для того, щоб поповнювати свої ресурси, які насправді ворог серйозно втрачає через ефективну бойову роботу українських гармашів та українських ракетників. А отже, процес накопичення та компенсація певних російських втрат і нині триває, і говорити про те, що, до прикладу, за місяць-півтора у ворога будуть вихолощені запаси, я би не ризикнув. Хоча про таке говорить генерал Півненко, командувач Національної гвардії нашої країни. А з іншого боку, головком генерал Сирський абсолютно чітко артикулює таке. До кінця року ворог буде намагатись створити ударне угрупування чисельністю до шістсот дев'яносто тисяч. За умови того, що за відносно короткий проміжок часу ворогу треба буде додати до свого війська ще сто шістдесят тисяч, І це за умови того, що щодоби ворог втрачає нині до тисячі, навіть більше своїх вояків, то темпи постачання особового складу серйозні. Серйозні, особливо на тлі того, що ми поки що не чуємо звісток про те, що Путін готовий проголосити чергову хвилю часткової мобілізації. Тому я думаю, що тут і зараз ворожі емісари в тому числі шукають особовий склад тих самих найманців в різних країнах світу, на території країн Африканського континенту, на Близькому Сході, в азійські країни, для того, щоб, ну, бодай частково компенсувати той самий брак особового складу в штурмових загонах. І допоки що ми бачимо, це у нього виходить. Як довго такий процес буде відбуватися, поки що важко прогнозувати, але ключовий фактор, який серйозно впливає на цей процес, це наявність ресурсів українського війська. Тобто, якщо нашим гармашам не буде і далі бракувати артилерійських боєприпасів, а наші ракетники мають, матимуть змогу працювати в режимі двадцять чотири на сім, нищачи особовий склад ворожої армії, озброєння, техніку і інше, то я думаю, що ворог досить швидко зможе втратити свої наступальні можливості і буде змушений брати оперативну паузу для поповнення своїх сил та засобів.
Ну, тут ще мовиться про те, що про сам менталітет росіянина і те, що Путін готовий досить непогано приплачувати за життя.
Так, да, на, насправді можливості чималі для російського глибинного народу, можливість що, щомісяця заробляти до двох тисяч доларів, а під час вербувальних процесів взагалі отримати зо два десятки е, доларів, е, ну, звісно, в рубльовому еквіваленті, це непоганий такий собі соціальний ліфт. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що компенсаторний механізм кінець кінцем дасть збій і виникне питання, а чи не станеться масштабна інфляція в Російській Федерації на тлі того, що вал рубльової маси настільки буде зростати, що російська економіка може не витримати таких соціальних внесків заради того, що Путін далі реалізовував свої забаганки щодо геополітичного панування.
Ну і ще одну новину хотіла з вами обговорити. Власне, аналізуючи ось цю сьогоднішню нічну атаку, в ЗМІ вже пишуть про те, що імовірно тим, що ворог змінив тактику, спершу летіли ракети, за ними дрони, говорить про те, що росіяни намагаються з'ясувати, де ж ті десять літаків, які нам надали.
Звісно, я дивлюсь на російські зет-пабліки, вони буквально валають щоразу після того, як трапляються удари балістикою по різних наших летовищах, які розташовані в різних куточках нашої країни, мовляв, все точно гарантовано влучили, немає у українців тих самих еф шістнадцять. Ну, звісно, як зазвичай брешуть, бо процеси пов'язані в тому числі з серйозною контррозвідувальною діяльністю, яка має е, боронити наші літаки місця їх розташування, вона нині працює і дається в знаки. В будь-якому разі ворогу надзвичайно е, мулює око сам факт того, що ми маємо серйозну авіаційну техніку. Звісно, що допоки що говорити про паритет не варто, але те, що на окремих ділянках фронту за допомогою еф шістнадцять ми маємо змогу виконувати певні завдання, в тому числі і в питаннях посилення нашої протиповітряної оборони, в питаннях Посилення дій наших військ як на суходолі, так і, я думаю, в перспективі акваторії Азовського та Чорного морів. Це факт. Я сподіваюся, що поставки першої партії еф шістнадцять, вона, вони, вони будуть далі масштабуватися, бо ця авіаційна техніка нам надзвичайно потрібна, в тому числі і тому, що ця техніка фактично адаптована до всієї лінійки ракетного озброєння, яке нині виготовляють наші західні візаві. Тобто не треба буде переробляти авіаційну техніку, як ми до того робили, для того, щоб адаптувати її для використання відповідних зразків ракетного озброєння. Ну і далі питання лише полягає в тому, які саме ракети, типу, які діють за алгоритмом повітря-повітря чи повітря-земля, ми в перспективі отримуємо, бо від того залежить і кінцевий результат. Чим більш сучасними, чим більш е, потужними будуть ці ракетні системи, тим більших результатів ми зможемо досягти під час виконання певних місій нашими пілотами.
Пане Владиславе, ну будемо очікувати і на більшу кількість літаків, і на більшу кількість озброєння для цих літаків. Я вам дуже дякую за ваш час і коментарі. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це допомагає покращувати нашу роботу. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.